Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую смачний оригінальний салат з оселедцем. Тож, якщо ви любите рибні страви і салати з оселедцем, вам сюди. Сьогодні я буду використовувати два таких невеличких норвежських оселедці Матіас. Ці оселедці мені дуже подобаються, тому що вони ніжні, не пересолені, а також дуже жирні. А що мені не подобається в них? Те, що дуже акуратно їх треба розробляти. Вони просто, отам, де животики, вони просто розлазяться в руках. Тому я, коли їх розробляла, животики розрізала ножицями і виймала нутрощі. А тепер розділяю ці дві рибки на чотири філеєчки. Кістки викидаю, стараюся вибрати великі кістки і хребтову кістку. Хоч шкіра й погано знімається, але стараюся там, де можливо, знімати її. Щоб не заморочуватись, можна купити готове філе. Або ж використовувати звичайний оселедець, не обов'язково матіас. Філе оселедця порізала на невеличкі шматочки. Тепер одну цибулину середнього розміру нарізаю довільно, можна нарізати кубиками, я ж нарізаю четверть кільцями. Подрібнену цибулю відправляю в мисочку, підсолюю, переминаю, а також додаю ще одну столову ложку яблучного оцту. Можна додати сік лимона. Поки я буду займатися іншими продуктами, цибуля нехай помаринується. Підготую відразу всі продукти, а потім уже буду збирати салат. Дві середнього розміру картоплини заздалегідь відварені в мундирі, почистила, а тепер натираю на крупну тертушку. Три відварені вкруту яйця теж натираю на цю тертушку, я навіть не мила її. Один невеликий шматочок твердого сиру, грам п'ятдесят-сто, натираю на дрібненьку тертушку. І ще буду використовувати в цьому салаті отакі червоні, стиглі, смачні осінні помідори. Розрізаю помідори навпіл, видаляю плодоніжку і серцевинку, і помідори нарізаю невеликими кубиками.
Поки є ще помідори, такі от смачні, осінні, використовуємо їх у цьому салаті, бо зимою вони вже будуть не ті. Я люблю рибу і різні салати з оселедцем. Дуже люблю оселедець під шубою, але мені здається, що це більш зимовий варіант. Тому сьогодні подумала-подумала і вирішила приготувати отак. Мені здається, ці продукти гармонійно поєднуються один з одним. До натертої картоплі додаю сіль за смаком, а також одну столову ложку олії, все перемішую. Думала салат робити в овальній тарільці, але вирішила, що вона замала для цього салату, тому взяла отаку більшеньку скляну миску. Першим шаром на дно викладаю цю картоплю. Нічим не змазую, так як оселедець жирненький, викладаю на картоплю шматочки з оселедця. Рівномірно розподіляю його. Тепер на оселедець, звісно ж, піде цибуля. Цибулю я віджимаю, не промиваю. Третім шаром викладаю цибулю. Четвертим шаром викладаю помідори, розрівнюю теж все по поверхні. Цей шар можна вже і змастити. Додаю одну-дві столові ложки майонезу і помідори гарненько змащую майонезом. Зверху на помідори п'ятим шаром викладаю натерті яйця, розрівнюю, яйця теж змащую майонезом. Так не дуже зручно розмазувати, тому можна нанести сіточку майонезну на яйця і на помідори. Майонезу в цьому салаті я використовую мінімум. Оце вже дійшла й черга до натертого твердого сиру. Зверху посипаю все твердим сиром, рівномірненько так. Якщо ви щось маєте проти твердого сиру, то не посипайте ним. Але мені здається, із сиром, коли ще він отак тоненько натертий, буде смачніше. Зверху на сир нанесу майонезну сіточку і можна прикрасити за вашим смаком. Я отак прикрасила. Салат в холодильнику постояв декілька годин, тепер можна знімати пробу. Що ж тут у нас вийшло? Зверху я салат притрусила зеленою цибулькою, дрібно покришеною.
Ммм, як же це смачно! М-м, дуже смачно. Салат вийшов неймовірно смачний, соковитий, яскравий на вигляд і на смак. Нам він дуже сподобався, тож рекомендую. Обов'язково приготуйте такий салат, якщо ви ще його не готували. Я ж цей салат, мені здається, вигадала сама. А може десь і піддивилась, вже не згадаю тепер. Другий раз думаю, що сама придумала. Відкриваю інтернет, дивлюся, о, теж хтось так готує, як і я. Не це головне. Головне, щоб було смачно, оригінально і красиво. Такий салат можна і до святкового столу подати, і до буденного порадувати себе. Тож рекомендую, обов'язково приготуйте такий салат. Я думаю, вам сподобається. Всім щиро дякую, що ви додивились це відео до кінця, що написали свій коментар, що поставили вподобайку. А ще хочу дуже подякувати тим, хто підписався недавно на мене. Вас прибавилося майже більше, ніж на дві тисячі. Мені це дуже приємно. Значить, те, чим я займаюся, не є марним. Це надихає і хочеться готувати і вигадувати щось новеньке і смачненьке. І для себе, і для вас. До нових зустрічей. Будьте здорові! І обов'язково будьте ви і ваші рідні й близькі дуже-дуже щасливі.